Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Дві години тому потужний вибух знищив ключовий стратегічний аеродром на території Р Ф, який використовувався для запуску бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Уся база охоплена вогнем, злітна смуга зруйнована, ангарна техніка знищена. Вибух стався в момент, коли екіпаж вже перебували в кабінах літаків, готуючись до вильоту. За попередніми даними, загинуло понад сімдесят осіб. Більшість з них авіація та техніки та військові інженери. Частину тіл неможливо ідентифікувати. Вони згоріли у середині машини, що вже стояли на запуску двигунів. Цивільні канали і навіть обласні чиновники говорять про десятки згорілих у живих кабінетах. Навіть пише телеграм-канал «Топор Помсти». Причини вибуху офіційно не названо, але факти свідчать про складну багатоетапну операцію. Система П П О активно була активована, але в момент удару показала нульову реакцію: або її придушили, або система була частково виведена з ладу заздалегідь. Супутникові знімки демонструють характерні ознаки удару високоточною зброєю, найімовірніше комбінованою атакою дронами камікадзе та сигнал про пожежу на старті. Однак зв'язок зірвався за секунди. Через кілька хвилин почалася детонація авіаційного пального. Вибух накрив технічну зону, склади озброєння і бункери командного управління. Ніч перетворилася на пекло, полум'я було видно за десятки кілометрів. Люди, які проживали поруч, чули серії вибухів, схожі на детонацію бомби, що вже були підготовлені до завантаження. Ем ен ес не змогло дістатися епіцентру на годину. Температура і вибухи унеможливили відхід. Вертольоти не могли приземлитися, усі маршрути були перекриті, мобільний зв'язок зник. Частину поранених, що вибралися самостійно, доправили до лікарні в критичному стані. Опіки понад вісімдесят відсотків тіла. Отруєння парами та переломи від ударної хвилі. Проте більшість персоналу залишилася під уламками. За свідченнями рятувальників, тіла завантажують у військові камази і вивозять без коментарів. Російська влада не опублікувала жодного відео з місця події. Пропагандистські канали мовчать. Водночас у соцмережах уже поширюються кадри очевидців. Чорний дим, вогняні кулі, уламки корпусів літаків з розпізнавальними знаками В К С Р Ф, незалежні аналітики, що підтверджують, вже знищено щонайменше чотири стратегічні бомбардувальники, ще два під питанням. Це наймасштабніша втрата авіаційного складу за усю сучасну історію Російської Федерації. І головне, ці літаки мали вилетіти з новим ударом по Україні. Зірвано одразу кілька планів, як військових, так і політичних. Реакція у середині Р Ф – тиша і паніка. У військових чатах повідомлення про страшну чистку, яка розпочалася одразу після атаки. Під арештом опинилися кілька офіцерів охорони, допитувалися авіатехніки. Є версія, що злив інформації у середині, яка стала ключем до успішного удару, довіра до міжнародних протоколів безпеки.
Але реально ситуація виглядає як повна втрата контролю. Родини загиблих не отримують повідомлень, списки зниклих не публікуються, пошукові роботи тривають, але з кожною годиною шансів знайти когось живим менше. Цей інцидент став точкою неповернення. Якщо раніше знищення стратегічної авіації виглядало як неможливе, тепер це реальність, масштабна катастрофа з людськими жертвами, втрата бойових одиниць, параліч логістики і шок особового складу. Це стратегічний провал. Р Ф вперше за весь період війни втратила одразу кілька літаків, які становили ключовий елемент ядерного стримування. Для Кремля це удар не лише по авіації, але й по уявленню про контроль і безпеку у середині країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.